Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема кути, утворені при перетині двох прямих січною, і також ознаки паралельності прямих. Розглянемо дві прямі А і Б. Нехай пряма С перетинає обидві ці прямі. В цьому випадку ми бачимо, що утворилося 8 кутів. Пронумеруємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 кутів. В математиці пари кутів, деякі з них, мають спеціальні назви. Отже, внутрішні односторонні кути – це кути 4 і 5, і також 3 і 6. Вони знаходяться по одну сторону від січної і між прямими А і Б. Тому в них така назва. Отже, внутрішні односторонні 4 і 5, 3 і 6. Запам'ятаємо. Внутрішні різносторонні кути. Вони знаходяться по різні сторони від січної і між прямими А і Б. Отже, внутрішні різносторонні кути – це 4 і 6 і також 3 і 5. 4 і 6, 3 і 5. І нарешті відповідні кути. Цих кутів 4 пари. Відповідні кути – це 1 і 5, 2 і 6, 4 і 8, 3 і 7. Отже, відповідні кути 1 і 5, 2 і 6, 3 і 7, 4 і 8. Отже, при перетині двох прямих третьою, яка називається січною, утворюється 8 кутів, і деякі пари з них мають спеціальні назви. Це використовується для доведення паралельності прямих. В геометрії є такі теореми, які називаються ознаки, при виконанні умов яких виконується деяка властивість. Так от, розглянемо ознаки паралельності прямих. Взагалі паралельність прямих перевірити неможливо, вони безкінечні, і ми не зможемо перевірити, що вони не перетинаються. Тому використовують саме ознаки, які пов'язані з оцими кутами. Тому розглянемо перша ознака – ознака паралельності прямих. Якщо при перетині двох прямих січною відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Отже, я позначив тут відповідні кути 1 і 2, їх ми знаємо 4 пари. То якщо, наприклад, кут 1 дорівнює куту 2, то прямі А і Б паралельні. Тобто доведення паралельності прямих випливає з рівності оцих відповідних кутів.
З цієї теореми випливають такі наслідки. Перший наслідок. Якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. Отже, кут 2 дорівнює куту 3, то пряма А паралельна Б. Наслідок 1. Якщо кут 2 дорівнює куту 3, то пряма А паралельна куту Б. Другий наслідок. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, то прямі паралельні. Маємо, якщо кут 2 плюс кут 4 дорівнює 180 градусів, то пряма А паралельна прямій Б. І наслідок третій, який не пов'язаний з цими кутами, але він пов'язаний з тим, що дві прямі порівнюють з третьою прямою, а саме їх розположення. Тому, якщо дві прямі паралельні, перпендикулярні третій прямій, то вони паралельні між собою. Наслідок 3. Якщо А перпендикулярно С і Б перпендикулярно С, то А і Б паралельні. Отже, та ознака паралельності тих прямих і ці наслідки дозволяють в задачах переконуватись і доводити, що прямі паралельні. Існують і обернені теореми. Якщо прямі паралельні, то відповідні кути рівні. Якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні. Якщо прямі паралельні, то сума внутрішніх односторонніх дорівнює 180 градусів. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики у своїй школі.